Of the Realms, Dodo King, Defender of the Old Mondstadt, but most importantly, Mother of the most adorable Klee. <laughs> Хе-хе. А знаєте, що класно, народ? Я оце дуже хотів цей момент прокоментувати. Коротше, ви взагалі уявляєте, що сталося? Тобто, ви усвідомлюєте, наскільки це крутий момент? Де вона поправила камеру. Вона поламала четверту стіну. Знаєте, що це означає? Це означає, що вона настільки могутній персонаж, що вона усвідомлює себе в цьому всесвіті, і вона може, ну, типу, вона знає не тільки про цей світ, а вона знає навіть про нас, про наглядачів, які, типу, грають в цю гру. Ну, типу, це що означає, коли ламають четверту стіну. Типа, ви взагалі усвідомлюєте, наскільки це прикольний момент і сильний, капець. Ух, йо-майо. Капець, Аліса! Та ти що? <laughs> Нарешті, ну нарешті.